Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза бути, отримати поранення військовим побратимам, близьким людям, всім, хто дивиться відео, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю. Скажіть, допоможіть вищі. Збирають інформацію, невеличкі групки, може, це показані як дрони, але вони невеликі групи. Агресія є, але невелика група, її буде знищено. От, чи це диверсанти, може, розвідка ворожа, розвідка боєм, коли вони будуть знищені, не зможуть шкоди зробити. От. Три дні. Через три дні. От вони зараз щось розвідують, може, в небі літають, а тоді через три дні готують, щоб був сильний обстріл. Ну, зараз руйн, руйну, руйнація, але це будівля, може, центр міста. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Так, вони хочуть в центр, центр, центральна будівля, там, де, може, приймають рішення, збирають людей. Може, Верховна Рада. Ну, щось такого плану. Ну, я не бачу поранення, я... немає загрози. Тут будуть закривати небо, дуже хорошо військові захищають. Ну, повністю буде перемога здобута військовими в небі, українцями. Угу. І ще вони полюють на зерно, може, там, де пшенич, де збирають от зерносховища.
І вдала буде боротьба із диверсійними групами, якимись їх буде знищено. Чи є загроза життю, чи загрожує щось життю, скажіть, будь ласка, на найближчий час. Ну, не бачу, зараз такої загрози немає. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, захистіть усіх, хто дивиться відео, всіх військових, побратимів. Заперечую, обираюся. Близьких людей захистіть, одведіть, одверніть від наших військових побратимів, від усіх, хто дивиться відео, одвертаю, отсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, заперечую, уламки, міни і гранати, і кулі, і будь-яку агресію, що чинять рашисти, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Тому, хто надає накази, хто їх виконує, хай будуть знищені, хай будуть викриті абсолютно всі зрадники, колаборанти, ждуни, продажні люди, що здають інформацію рашистам, хай будуть викриті і засуджені. Буде так і так буде. Ну, тут їх повбивають. Прошу допомоги для усіх, хто дивиться відео. Все буде хорошо. Відкриваються всі шляхи і дороги на перемогу, на захист. Прошу, відновіть енергетику, відновіть нервову систему. До ідеального стану знімається повністю вся втома, весь негатив, вся агресія повертається ворогові. Хай він страждає, буде так. Перекриваю, перекриваю. Більше немає у рашистів змоги чинити агресію. Руйнуються повністю всі плани. Тікають, лякаються, самі себе хай вбивають. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закрийте небо над усіма, хто дивиться відео, військовими, побратимами, цивільними, близькими людьми. Повністю закривається небо від ворожої агресії. Щитом закриваю. Повертаю весь негатив, всі біль, сльози і страждання. Всю втому повертаю рашистам. Хай вони страждають, хай в них будуть проблеми. Буде так і так буде.
Де буде захист міцний, вдень і вночі захищають, крильми закривають. Де буде все сказане здійснено, так буде. Буде захист міцний. Дякую усім за увагу. Прошу, будь ласка, бережіть себе, будьте обережні, пильнуйте. І три рази і по можливості передивіться, щоб став сильніший захист. На цьому я завершую. Дякую за увагу і до зустрічі!